Вітаємо! Сьогодні ми детально розбираємо таку важливу тему, як громадянство України. Акцент зробимо на конституційних засадах.
Доброго дня.
Ну і, звичайно, торкнемося ключових законів, зокрема закону про громадянство України. Мета – зрозуміти, як Конституція і закон взаємодіють.
Так, це дуже важливо. Конституція, власне, закладає фундамент, такі собі непорушні принципи, а вже закон деталізує процедури.
Угу.
І от стаття один закону якраз і дає визначення. Громадянство – це правовий зв'язок людини з Україною.
Зв'язок, що породжує права та обов'язки, так?
Саме так. Взаємні права та обов'язки – це не просто запис у паспорті, це суть відносин.
Добре, тоді почнімо з Конституції, з фундаменту. Які там ключові моменти щодо громадянства?
Ну, дивіться, стаття чотири Конституції одразу визначає дві, я б сказала, засадничі речі громадянства.
Так.
Тобто в Україні немає громадянства, скажімо, Львівської області чи міста Києва.
Зрозуміло.
І ще важливий аспект цього принципу. Навіть якщо громадянин України набув громадянство іншої держави, у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України.
Ага, тобто для України він завжди свой, незважаючи ні на що.
Власне так, у правовому полі так. А другий момент статті четвертої. Вона чітко каже, підстави набуття і припинення громадянства визначаються законом.
Отже, Конституція задає загальне правило, а деталі в законі. А що щодо гарантій для самої людини, для громадянина? Що Конституція обіцяє?
О, тут треба дивитися на статтю двадцять п'яту. Це, можна сказати, такий собі конституційний щит.
Щит? Цікаво.
Так, вона проголошує, громадянину України не можна позбавити громадянства.
Не можна позбавити. Це звучить дуже категорично.
Саме так. І тут дуже важливо розрізняти оце конституційне позбавлення, яке заборонене, і припинення громадянства.
Ага, тобто це не одне й те саме.
Ні, припинення можливе, але на підставах чітко визначених законом. Наприклад, людина сама добровільно виходить з громадянства або е, втрачає його за певних умов. А от свавільно забрати громадянство держава не може.
Зрозуміло. Що ще гарантує двадцять п'ята стаття?
Також право змінити громадянство. Це важливо. Заборону вигнання громадянина за межі України чи видачі іншій державі.
Тобто екстрадиція громадянина неможлива.
Саме так, видача іншій державі заборонена. І, звісно, Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за кордоном.
Ці гарантії дуже серйозні. А чи можуть їх якось обмежити? Ну, скажімо, в умовах воєнного стану?
Дуже слушне питання.
І тут Конституція теж дає чітку відповідь. Стаття шістдесят четверта містить перелік прав і свобод, які не можуть бути обмежені ніколи, навіть в умовах воєнного чи надзвичайного стану.
І гарантії зі статті двадцять п'ять входять до цього переліку?
Так, саме вони. І ще сюди ж варто додати статтю тридцять три «Право громадянина вільно повертатися в Україну в будь-який час». Це теж не обмежується. Тобто це справді фундаментальні, непорушні речі.
Добре. Якщо Конституція відсилає до закону щодо підстав набуття і припинення, то які основні шляхи стати громадянином передбачає сам закон про громадянство?
Ну, закон, зокрема статті сім п'ятнадцять, описує різні ситуації. Найбільш поширені підстави – це, звісно, за народженням. Тобто, якщо дитина народилася на території України, або якщо батьки чи один з батьків є громадянами України.
Так звані право ґрунту і право крові.
Саме так. Також є підстава за територіальним походженням, прийняття до громадянства – це те, що називають натуралізацією, там є свої умови, строки проживання, знання мови.
Угу.
Є ще поновлення у громадянстві, набуття через усиновлення, встановлення опіки чи піклування, через громадянство батьків у певних випадках, визнання батьківства, материнства, ну і міжнародні договори теж можуть встановлювати підстави.
Зрозуміло. Шляхів досить багато. А зворотній процес припинення громадянства, як це відбувається за законом?
Стаття сімнадцята закону називає три загальні підстави припинення. Це, по-перше, добровільний вихід з громадянства, людина сама подає клопотання, деталі у статті вісімнадцять.
Так.
По-друге, це втрата громадянства. І по-третє, підстави, передбачені міжнародними договорами.
От про втрату цікаво, це коли не з власної волі.
Саме так, стаття дев'ятнадцять закону визначає підстави для втрати. Наприклад, якщо повнолітній громадянин добровільно набув громадянство іншої держави.
А, ось тут і зв'язок з принципом єдиного громадянства.
Певною мірою так, хоча пам'ятаємо, що для України він все одно громадянин, але це може стати підставою для втрати. Також втрата можлива, якщо людина набула громадянство України шляхом обману, подання неправдивих відомостей.
Угу.
Або ж добровільно вступила на військову службу іншої держави, якщо це не є її військовим обов'язком там.
Але ж є якийсь запобіжник, щоб людина не стала апатридом, особою без громадянства.
Абсолютно вірно. Закон прямо каже, втрата громадянства не застосовується, якщо внаслідок цього громадянин України стане особою без громадянства. Це важливий гуманітарний принцип.
А хто взагалі ухвалює остаточне рішення про прийняття, про припинення?
Це повноваження президента України. Пункт двадцять шість статті сто шість Конституції чітко це визначає.
У цих доволі складних процедурах яка роль адвоката, чи потрібен він?
О, безумовно. Адвокат надає професійну правничу допомогу. Це і консультації, пояснити всі нюанси, і допомога у підготовці документів, заяв, клопотань, скарг.
Тобто всю паперову роботу може взяти на себе.
Так, і не тільки. Адвокат може представляти інтереси особи в органах державної влади, які займаються питаннями громадянства, або навіть у суді, якщо виникають спори.
Отже, підсумовуючи, Конституція – це такі собі залізобетонні принципи, єдине громадянство, заборона позбавлення, право змінити, захист. А вже всі процедурні моменти, конкретні як і чому, це деталізує закон про громадянство України.
Саме так. І, знаєте, на завершення, можливо, варто замислитись над таким моментом. Є певна, ну, скажімо, юридична напруга між абсолютною конституційною забороною позбавлення громадянства у статті двадцять п'ять і тими підставами для втрати громадянства, які передбачені законом у статті дев'ятнадцять, особливо коли йдеться про добровільне набуття іншого громадянства.
Угу. Тобто як одне співвідноситься з іншим на практиці.
Так, як забезпечити, щоб застосування закону, зокрема процедури втрати, не суперечило духу конституційної гарантії від свавільного позбавлення? Це поле для постійного аналізу і тлумачення.
Дякую. Це справді важливий аспект для роздумів. На сьогодні, думаю, ми вичерпно розглянули основи.
Дякую вам.